От ще один резерв, який просто ходить по вулицях, і ми його бачимо. Ну, я, наприклад, не бачу такого, щоб ми потерпали від страшної злочинності. От ми не виходимо кожен день на вулицю в очікуванні, що нас підріжуть там або збройно пограбують. Може, все ж таки під час війни 250 тисяч поліцейських – це трошки розкіш? От я не кажу, що всю нас поліцію треба погнати на фронт. Це якраз от такого роду всіх погнати, це взагалі насправді, м'яко кажучи, невеликого розуму люди пропонують, бо не можна обвалювати жодний із інститутів держави. От, і правопорядок теж потрібен. Але 250 тисяч, може, все ж таки забагато трошки під час війни. Це я кажу зараз тільки про нацполіцію. Причому. А ще ж є окремо ДБР, фіскальна поліція, ще купа різних. Це я кажу про структури, де служать люди, які регулярно здають фізпідготовку, які регулярно проходять медкомісію. Тобто вони точно всі придатні. Вони всі навчені хоча б елементарно володіти зброєю. Тобто в будь-якому разі їхній рівень вже значно вищий, аніж звичайного середнього мобіка із цивільного. Тобто, я думаю, що якщо із правоохоронних органів зменшити їм квоту, я не кажу погнати всіх, але зменшити їм квоту бронювання десь, наприклад, в половину, ми б отримали, знову ж таки, достатньо великий кістяк потенційних сержантів і молодших офіцерів.